У рубриці «Наші волиняни» ми підготували сюжет про Юлію Нестеровську, майстриню дизайнера. Коли до її рук потрапляє шматок шкіри, він перетворюється у вишукану елегантну сумочку чи аксесуар. Усі моделі – це витвір власної фантазії. Унікальність виробів майстрині у тому, що подібну техніку оплітання шкіри нитками до неї не використовували.
Шкіряні вироби Юлії Нестеровської унікальні за своєю технологією та методом виготовлення. Працює вона у своїй кімнаті, яку облаштувала під майстерню. Модні вироби, які виходять з-під рук лучанки, захоплюють своєю вишуканістю та вартують уваги кращих зірок Голлівуду. Щось близьке до своєї техніки Юлія Нестеровська бачила, як із шкіряних клаптиків роблять сумки, обшиваючи цим же матеріалом. А от нитками її винахід. Пригадує, що інтерес до пошуку чогось нового ще з дитинства. Найяскравіший спогад, коли розібрала зіпсований батьківський годинник, знайшла поломку, але скласти назад не змогла. Здобувши вищу освіту, Юлія працювала секретарем, бухгалтером, менеджером, спеціалістом з іпотечного кредитування, а за улюблену справу взялася три роки тому. Перші вироби – чохли для мобільних телефонів та обкладинки на документи. Робила з клаптиків шкіри, які приносили друзі. Працювала з голкою, канцелярським дироколом. Із залишків шкіри та бісеру виготовляла прикраси. Згодом вдалося придбати перший клапоть натуральної шкіри. Та була перша спроба зробити жіночу сумку. Ось так, методом спроб і помилок, почалася моя улюблена справа, каже Юлія Нестеровська.
Мабуть, з ательє автодизайну все почалося. Там я почала працювати з шкірою, побачила, що це таке, і захопилася. Ну, це, це взагалі, вона, вона так пахне, в неї свій аромат, вона, вона класна. <laughs> Захотілося щось зробити.
У роботі майстриня використовує натуральну сировину. Нитки купує високоякісні, з волокном особливої міцності, які стійкі до впливу зовнішніх факторів та еластичні. Замовляє матеріал з Італії та Німеччини. Серед її робіт немає однакових. Скільки всього виготовлено виробів, складно порахувати, каже майстриня. А от використано двадцять квадратних метрів шкіри. Зазвичай виготовляє сумки без підкладок, бо, каже Юлія, так приємніше на дотик і гарніше, а ще відповідає останнім модним тенденціям.
Візьмемо, наприклад, цю сумочку. Вона зроблена з дев'яноста шести елементів. Кожен елемент окремо обв'язувався і потім вже докупи зшивалося. Всередині зазвичай я не використовую підкладку, але тут мусово, тому що дуже багато ниточок. Ось така от наша сумочка з стразами Сваровські.
Скільки часу затрачено на неї?
Десь е, тиждень часу я її добре робила.
У роботі головні інструменти – голка для шкіри, дирокол та гачок для в'язання, допоміжні – лінійка, ножиці, шило.
У майстрині золоті руки, пальчики яких час від часу жалить голка, тому доводиться регулярно робити ванночки для рук. Творчу атмосферу доповнює музика. Робота копітка, адже вимагає уважності, точності, зосередженості і терпіння. Для початку зі шкіри нарізають деталі майбутнього виробу. Далі по периметру заготовки ставляться мітки для дірок. Наступний крок – майстриня обв'язує елементи гачком та зшиває їх за намальованою раніше схемою. Творчі ідеї Юлії Нестеровській дарують мандрівки. Жінка була в Угорщині, подорожувала Італією, милувалася красою Альп, мріє відвідати Рим і Афіни. А ще захоплюється дартсом. У дві тисячі восьмому році зайняла третє місце в міжнародному турнірі серед жінок. У житті майстриня керується таким принципом: роботящий шукає роботу, а лінивий – причину.
Саме основне життєве кредо – це немає нічого неможливого. Є лінь, ну, мабуть, лінь – це основне, що заважає добитися своєї мети. Ну і хочеш щось добре зробити, зроби це сам.
Що вам у житті допомагало долати різні труднощі?
Підтримка друзів, близьких, батьків. Підтримка, мабуть, розуміння. Хотілося б назвати кроше. Кроше – це з французької, латинської мови, іспанської, ну, якби воно однаково означає крючок або ажурні нитки, або ну, щось те, що якраз от воно підходить до того виду діяльності, яким я займаюся.
Свої роботи Юлія презентувала у Дніпропетровську на виставці «Творці прекрасного». Звідти привезла масу вражень та тверду впевненість, що її вироби мають поціновувачів.